Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі «Ми Україна». Мене звати Вікторія Малосвітна. Сьогодні п'ятниця, двадцять шосте червня, і це щоденний ранковий стрім, де ми разом з військовими експертами аналізуємо події на фронті, міжнародну допомогу та підтримку України. Сьогодні гість прямого ефіру Сергій Братчук, військовий експерт, підполковник запасу, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні! Пане Сергію. Так, щось зі зв'язком. Зараз постараємося налагодити. Пане Сергію, ви мене чуєте?
Щось підвисає.
Так, ви підвисаєте. Чи я підвисаю вас? Пане Сергію. Давайте, можливо, ви постараєтеся перепідключитися. Пане Сергію, ви мене чуєте? Так, будемо налагоджувати зв'язок із Сергієм Братчуком. Тем для обговорення у нас сьогодні достатньо. І я б хотіла розпочати із новини. Уночі у тимчасово окупованому Криму лунали вибухи. Телеграм-канал «Кримський вітер» писав і про пожежу, і про детонацію у районі аеродрому Саки у Новофедорівці. Про це, зокрема, і хотіли поговорити із Сергієм Братчуком. Насправді, що там вибухало, як багато могло бути там літаків на час атаки на Крим, що це було загалом. Про це все ми постараємося дізнатися одразу, як ми налагодимо зв'язок із Сергієм Братчуком. Так, ось я бачу, він зник, але ми намагаємося перепідключитися для того, щоб продовжити нашу розмову, тому що будемо говорити і про ситуацію в тимчасово окупованому Криму, і, зокрема, є відомості від місцевих партизанів про те, що окупанти масово перекидають техніку свою ближче до Керченського мосту. І, як пишуть партизани, на сьогодні можуть констатувати, що росіяни активно перебазовують уцілілі установки і Пе Ве О, і авіацію, і радіолокаційні станції, взагалом багато дуже військових об'єктів із західної частини Криму. Також у цьому повідомленні сказано, що нафтосховища порожніють і навіть місцевому населенню дуже важко знайти, дістати паливо. Також є повідомлення, що Росіяни розміщують свої склади з боєприпасами поблизу Керченського мосту. Загалом, що відбувається і у чому суть російського плану, я й хотіла запитати у пана Братчука. Він експерт по півдню України і дуже багато інформації може розповісти, такої, якої не прочитаєш в телеграм-каналах, тому що у нього є свої дані. Але я бачу, що зараз поки що а, з паном Братчуком зв'язку немає. Зараз напишу у технічну підтримку для того, щоб якимось чином повернули Сергія Братчука до нашого ефіру. Так, от просто зараз пишу. Так. О, так, так, так. Бачу, що з'являється пан Сергій. Пане Сергіє, ви мене чуєте?
Так, це електроенергія, це електроенергія, бувають такі моменти.
Бачите?
Але, бачите, швидко виправили ситуацію.
Так, швидко виправили ми, тому що вже готові, здається, до всіх викликів, так, які ставить перед нами російська терористична держава. Отже, пане Сергію, мало часу у нас, розумію, але вибухи в тимчасово окупованому Криму.
Так.
Детонація, пожежа, про це пишуть телеграм-канали, зокрема «Кримський вітер». Що вам про це відомо? Я нагадаю, що ці вибухи відбувалися в районі аеродрому Саки у Новофедорівці.
Абсолютно вірно. Завжди ми будемо чекати верифікованої інформації, тому що в будь-якому разі триває дорозвідка, є відповідний алгоритм дій, після якого буде повідомлятися про результати. Я розумію, що коли мова йде про військовий аеродром, тим більше такий важливий, який є у Новофедорівці, Саки, завжди хочеться дуже багато знищених ворожих літаків. Але я, чесно, акцентую завжди увагу на тому, а що відбувається з інфраструктурою того чи іншого військового об'єкту, перш за все аеродрому. Якщо не буде інфраструктури, тут все логічно, то зрозуміло, що ні злетів, ні посадок у цих літаків не буде. Звичайно, більш гарна картинка, коли вибухають літаки. Але якщо ці аеродроми залишаються, наприклад, без пально-мастильних матеріалів, тобто зруйнована сама структура подання цього пального, якщо зруйновані очі та вуха, тобто ер ел ес, наприклад, або інші технічні об'єкти, то, звичайно, ми розуміємо, що Росія в такому випадку буде змушена з цього аеродрому перекидати літаки на інші, які теж є у зоні ураження, якщо це стосується, наприклад, тимчасово окупованого Криму і не лише Криму, згадайте Ростовську область, Морозовськ, там теж бойові комарі літають щодня, то, власне, ми розуміємо, що збільшується відстань для бойової роботи цих літаків. Тобто у наших засобів П П О з'являється більше часу на те, щоб відреагувати на можливий політ такого бойового літака. Власне, у наших людей з'являється можливість використати час для того, щоб піти в укриття, але в будь-якому разі головне, зменшуються бойові спроможності Російської Федерації на цьому напрямку. Тому в будь-якому разі Плюс Б К. Якщо дійсно підтверджується факт, що там ще й склад з Б К накрили, а така попередня інформація дійсно є, то зрозуміло, що це яке озброєння? Авіаційне. А від чого найбільше сьогодні потерпають наша лінія оборони, лінія бойового зіткнення і, власне, наші міста і населені пункти? Від авіаційного озброєння, від ракетного озброєння, які, яке несе на собі це авіаційні ці літальні апарати. Тому в будь-якому разі подія гарна, сподіваюся, результати теж будуть непоганими.
Пане Сергію, росіяни просто в істериці пишуть про ер ес сто тридцять п'ять. Це літак, і напередодні я вже прочитала інформацію в їхніх телеграм-каналах, вони писали, мовляв, винищувач Су двадцять сім не дозволив літаку Д Р Л О ер ес сто тридцять п'ять В у супроводі е, там винищувача наблизитися до Криму. І вони е, говорили, що вперше за тривалий час розвідувальна авіація НАТО наважилась покинути повітряний простір над Румунією і відправитися до берегів Криму. А тепер уже говорять про е, цей літак і що, мовляв, які ж тут можуть бути міжнародні норми.
Ну, власне, я думаю, що цей літак, який використовується саме для збору розвідданих, в тому числі і на території тимчасово окупованого Криму, свою бойову роботу, свої функціональні завдання виконує щонайкраще. Це ж не є новиною те, що наші союзники і партнери обмінюються з нашими силами оборонами, оборони відповідною інформацією і відповідні ураження від, відбуваються, про що може свідчити нам сьогодні дуже яскраво і вибухово аеродром Саки в Новофедорівці. Це я допускаю, так. В будь-якому разі, бачите, деякі росіяни, які не є адекватними, бо серед них їх адекватних немає, але тим не менше, які інколи можуть, якщо не критично, то принаймні сприймати через біль е, ту чи іншу інформацію, вони вже вказують на те, що, мовляв, ну що, відігнали цей розвідувальний літак е, від берегів Російської імперії. Чи вдалося це зробити, чи ці червоні лінії, які Росія там для себе придумує і сама ж порушує, е, ці червоні лінії показати для наших західних партнерів, і вони їх там ігнорували. Вони їх проігнорували, вони виконують свій функціонал. І ще раз скажу, ми бачимо по тих результатах, які на сьогодні є. То паромна переправа Порт Кавказ, небагато часу зовсім пройшло, і вже маємо аеродром Саки в Новофедорівці. Яким би не був там результат кінцевий, знову таки, це ж не встановити прапор над Рейхстагом, це не можна так порівняти за значенням, але, але це ті маленькі бої, з яких складається результат битви. Ну, власне, Росія свою мощь і потенцію військову вона знову показала. Тому партнери працюють, сили оборони відповідно працюють, далі буде.
І, до речі, результат є, це підтверджують кримські партизани. Вони говорять, що окупанти масово перекидають свою техніку ближче до Керченського мосту. Так само, як і вцілілі установки протиповітряної оборони, радіолокаційні станції, навіть нафтосховища порожніють, про це також пишуть, і склади з боєприпасами, все перекидають із західної частини Криму на східну. То що відбувається?
Я чув таку цікаву версію від одного з російських пабліків, мовляв, вони таким чином будуть більше захищати Кримський міст. Ну, знаєте, це серії «Дурень думкою багатіє», тому що ми прекрасно розуміємо, що це де-факто відбувається евакуація, принаймні це ознаки евакуації деяких військових об'єктів, деяких сил і засобів з території Західного Криму, саме в центральну частину, якщо ми говоримо, наприклад, про системи П П О, вони не все перекинули на східну частину, тому що намагаються ще відновити свою ешелоновану охорону і оборону повітряного простору, тому що розуміють, що відбувається, чому акцентується увага силами оборони України на знищенні саме П П О. Так от, власне, оці ознаки евакуації, вони на сьогодні є. Чому міст? Тому що він, принаймні, поки що функціонує, через нього щось, можливо, і вдасться перекинути, врятувати. Адже, ну, сьогодні бачимо завдання Чорноморського флоту Російської Федерації, як змінилися його функціональні обов'язки від а, контролю за півднем нашої держави, відповідно агресією, а, тиском на південь нашої держави, і не лише на південь, це початок повномасштабки, і сьогодні це а, спасіння утопаючих, діло рук самих утопаючих, і спеціально для того, щоб росіяни нас почули. Тобто Чорноморська флотилія зайнята сьогодні тим, аби врятувати себе. Так, вони проводять відповідні заходи, відбудовують структуру для того, щоб споряджати калібрами свої ракетоносії. Ми від цього нікуди не дінемось, час і певний у них був, і вони цим дійсно займаються. Але це порт Новоросійськ. Це не повернення до порту е, Севастополя, це не повернення до тієї інфраструктури, яка була там, а навпаки. Тобто рух йде е, на схід. Тому і намагаються максимально все сховати, максимально рухатися по півострову, але в будь-якому разі півострів хоч і чималенький наш український Крим, але він все-таки обмежений територіально і, знову-таки, про партизанський рух. Величезна подяка, тому що наші вуха і очі, вони є скрізь, і в тому числі ми бачимо ці результати, які на сьогодні є.
До речі, пане Сергію, стосовно Кримського мосту і ураження парому «Славянін» в порту Кавказ, це був третій і останній тут такого класу паром. Я нагадаю, що це залізничний паром, який вразили Збройні сили України. І в ефірі загальнонаціонального марафону «Єдині новини» Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил, от він говорив, що от таким чином Росія, ми, ми знизили гнучкість Росії у транспортуванні палива, боєприпасів, обладнання через Керченську протоку. Але ж і залізницю суходолом ще не запустили, і порому цього немає, яким, завдяки якому росіяни полегшували свою логістику. То яким чином викручуватимуться?
Ну, ми зараз не будемо їм підказувати, тому що, можливо, якесь раціональне зерно може бути в наших роздумах, в нашому аналізі. Тут аналіз про інше, що порт Кавказ, насправді, він переживав багато злетів і падінь. Він досить таки потужний за вантажообігом на всіх теренах Російської Федерації. Навіть була інформація, що ледве не п'ятий. І свого часу він був дуже важливим. Потім ці падіння, зрозуміло, вони продовжувалися, але після чотирнадцятого року починає повернення, починається повернення його до цього функціоналу. А власне, коли почалися проблеми у кримського нашого, нашого мосту, то ворог знову почав дуже активно використовувати саме залізничну переправу. Чому? Ну, треба ці вагони доставити до Криму, і далі вони вже чимчикують колію, відповідно, на території нашій і кримській, і херсонській, і запорізькій, тобто для того, щоб підпитувати Південний фронт, російський Південний фронт. Тобто ми сьогодні розуміємо, що ці потужності залізничні, вони просто падають. Я не кажу, що вони зараз обрушаться миттєво і все в них стане. Про це не можемо говорити, але, щоб не наврочити, далі буде. Але на сьогодні ці потужності дійсно впали. А залізницею що ворог найбільше перевозив? Це пальне. Це цистерни, які йшли, які підпитували пальне, це кров двигунів. Ну, тут все зрозуміло, логічно. Техніка не рушить без пального. А якщо там через міст можна було перекидувати особовий склад, намагатися перекидувати там Б К, то пальне ворог використовував лише з такою, з такою паромною переправою. Тобто, дійсно, сьогодні транспортна гнучкість, логістична гнучкість, вона у ворога а, зникає. Вони намагалися інформаційно перебити зараз там відкриттям а, частково там траси Новотроїцьк-Чаплинка, оцього сухопутного коридору, який е, вони намагаються будувати по наших тимчасово окупованих територіях, але це інформаційно більше, скажімо так, супроводження відповідне цих подій. Перебити не вдасться. Що вдасться перебити? Вдасться перебити і цей сухопутний коридор. Коли мене запитують, яким чином, а це надзвичайно важливо, то не чекайте від мене однозначної відповіді. Це не будуть в будь-якому разі кавалерійські наступи на цю трасу, це не будуть наші бригади, слава Богу, бігти піші по похідному або піші по конному до цієї траси, аби там стати блокпостами закрити. Ні. Є багато засобів ураження, які будуть діяти комплексно. Чому ми говоримо про знищення П П О і говоримо, що це обрано е, стратегічно вірний крок? Тому що небо має бути більш безпечним. Для кого? Я думаю, тут відповідь очевидна. Для яких засобів авіаційної вогневої підтримки.
Пане Сергію, а зле з'являється інформація про те, що росіяни стягують свої війська на територію Запорізької області, і е, західні видання, зокрема Більд, роблять припущення, що, мовляв, армія Російської Федерації готує наступ на Гуляйполе. Але, можливо, зважаючи на те, що вони втрачають цю свою логістику, вони таким чином хочуть навпаки захистити цей сухопутний коридор?
І тут логіки більше, ніж у припущенні Більд. Росія для цього демонструє певні дії. Вони дійсно кілька тижнів тому поновили бойові дії саме на Гуляйпільському напрямку. Це правда. Саме населений пункт Гуляйполе зараз, ну, в центрі, скажімо так, уваги. Але це, на мій погляд, все-таки, принаймні на сьогодні, це імітація бойових дій для того, щоб відволікати наші підрозділи Сил оборони від певних, виконання певних завдань. Маневрування, ротації відбуваються постійні, так, є е, певні рухи, які в тому числі ворог інформаційно може і хоче видавати, в тому числі за накопичення відповідних сил. Адже сьогодні від угруповання Дніпр, а воно діє якраз на території тимчасово окупованої Запорізької області і Херсонської області, воно, до речі, є найбільшим окупаційним угрупованням, принаймні ще донедавна було таким серед усіх окупаційних сил Російської Федерації. Так от вони розказують про е, незабаром форсування Дніпра для атаки на правий берег, і, зокрема, Херсону. І в той же час це ж угруповання розказує про е, широкомасштабний наступ на Запоріжжя. Не здатне на сьогодні е, це угруповання вести такі інтенсивні бої. На сьогодні російська армія імітує дуже багато рухів, жорстокі інтенсивні бої, відволікання своїх же ресурсів, відтягування своїх ресурсів, які вони хотіли б використовувати дещо пізніше, після захоплення, наприклад, там відповідних плацдармів у Донецькій операційній зоні або на Запоріжжі. На сьогодні цих плацдармів немає ні по Роботино, ні по Времівському виступу, де активно проводяться бойові дії, де Урожайне, на жаль, на сьогодні ми говоримо про те, що це або сіра зона, або втрачені позиції, але це не плацдарми, на яких можна закріпитися, з яких можна продовжувати наступ. Тому відповідні рухи відбуваються, відповідне інформаційне супроводження, відповідна імітація бойових дій. В будь-якому разі ворог, я не впевнений, що ще кілька місяців поспіль, а тим більше там півроку, рік або декілька років, він може вести такого рівня інтенсивності бої на всіх ділянках фронту. Е, наше завдання незмінне, от нам треба опиратися на це. Стратегічна оборонна операція України продовжується, е, треба стабілізувати фронт, не допустити обвалу. А хто б що не говорив, ну давайте відверто. Нас можуть чомусь звинувачити, але ми шапки не кидаємо і ворога не закидуємо шапками. Ми говоримо про реалії. Де сьогодні ворог має стратегічний прорив?
На якій ділянці фронту? Просування повзуче є. І це очевидно, що воно на сьогодні буде. Авіаційна компонента, я не даремно її згадав. Каби, фаби – це те, що ну, найбільш несе нам біди. Немає. І далі, наступне завдання – максимальне виснаження російського ресурсу. Це реалії, це на сьогодні є? Є. Так що сподіваємося на сили оборони, на ті заходи, які сьогодні е, проводяться. На деяких, е, скажімо, ділянках доволі таки не, непросто. Е, ну, це вже і кадрові питання мають вирішуватися. Для цього є відповідні керівники.
Пане Сергію, ще про російські шахеди в Румунії хотіла вас запитати. Знаємо, що три російських ударних безпілотники, які атакували південь України у ніч проти двадцять п'ятого липня, залетіли на територію Румунії. Після того зникли з поля зору української протиповітряної оборони. І Міністерство оборони Румунії також заявило, що знайшло уламки російського безпілотника поблизу села Плауру. І таке трапляється вже не вперше, але у НАТО заявили, от що у них немає інформації про навмисний напад. Чому ми бачимо знову таку кволу заяву? Тому що безпілотник, начинений вибухівкою, залітає в європейську країну, в країну НАТО. Там по тривозі піднімають авіацію. І незважаючи на це, ми чуємо знову про глибоке занепокоєння. Чому так?
Так, дві ночі поспіль, спочатку один, потім три, і як звучить в офіційній версії, наші українські локаційно були втрачені на території Румунії. Так, тобто в будь-якому разі точно підтверджений факт з українського боку, що ці шахеди, вони перетнули державний кордон. Ухилянти. А, так от вони до Румунії, є сьогодні відео відповідне, я його бачив, що, можливо, це працює якраз румунська П П О, відповідний зенітно-ракетний комплекс, там схоже на «Гепард», до речі, працює по цих шахедах. Можливо, вони не самі там падали на території Румунії, можливо, румуни, це версія, можливо, румуни а, відреагували і зрозуміли, що ми їх знищимо, а потім нехай будуть заяви НАТО. Тому що дійсно першими, хто повідомив про те, що шахеди там, це мешканці села Плауру, яке знаходиться фактично навпроти нашого українського Ізмаїлу. Вони це бачили, вони про це закричали, і влада змушена була реагувати. Якщо збили, як кажуть, так тихесенько, щоб ніхто не знав, ну слава Богу, молодці. Але це я б розглядав би як певний такий крок до відповідного алгоритму дій, про що не має знати ворог. Якщо залітають шахеди, румуни їх збивають. Ми про це нікому ніхто нічого не говорить. Ну і слава Богу, головне, що шахеди знищені. Чогось нового очікувати від НАТО, ну ми не очікували, давайте говорити відверто. Тому я зараз не бачу сенсу особливо це обговорювати. Можливо, коли прийде час початку роботи пана Рютте на чолі з Північно-Атлантичного альянсу, можливо, тоді оця нідерландська емоційність, вона буде більш такою ефективною, ніж у Столтенберга, там його ці скандинавські стримання.
І це може призвести до того, що Польщі, яка вже робила запит на це, дозволять е, захистити частину неба над Україною.
Все може бути, а дивіться, час насправді дуже швидко, так, для нас повільно, але е, в часових вимірах війни це дуже швидко відбувається. Е, півроку, рік, можливо, тому, коли перші були такі випадки, наприклад, по румунах. Так, Ізмаїл був атакований ще ж минулого року багато разів. Ми говорили про те, що а чому, наприклад, не дати нам в оренду ті засоби П П О, які є у Румунії або є в поляків, що туди там, щоб нам більш ефективно збивати шахеди або ракети, вони не падали до союзників. Можливо, якимось чином, от ми з вами це проговорили, румуни будуть це збивати, хочуть, нехай говорять, що це ми збили або вони самі впали. Тут важливо, ще раз кажу, результат. І те, що НАТО буде реагувати таким чином, не оголошуючи про це, ну слухайте, це внутрішня справа НАТО, тут же головне безпека. НАТО для чого? Це ж блок для захисту свободи і демократії, блок безпеки, то хай виконують свій функціонал. Тому я думаю, тут досить широке таке поле для того, аби відпрацювати відповідний е, алгоритм. Я думаю, що а обмін даними П П О, ну це ж теж не проблема, це все можна робити, і я думаю, що так воно і буде. На це дуже сподіваюся. А румунам взагалі треба подякувати, вони гарні союзники. Ну це так, між рядочками.
Пане Сергію, я дякую вам за те, що знайшли час і долучилися до цього ранкового прямого ефіру.
На жаль, так швидко, але є об'єктивні причини. Дякую вам.
Так, так, ми вас розуміємо і дякуємо, що ви все ж таки знаходите час і хоч на трошки, але долучаєтесь до наших розмов. Сергій Братчук, військовий експерт, підполковник запасу, речник Української добровольчої армії «Південь», був з нами на прямому зв'язку. Друзі, я традиційно дякую вам за те, що ви обираєте ютуб канал «Ми Україна». Якщо ви ще не підписалися, будь ласка, зробіть це. Дякую кожному за підписку, за вподобайку і всім бажаю гарного, а головне мирного дня.